Chevrolet Lacetti, сьомий рік, п'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів, ВАЗ Самара, десятий рік, дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять доларів, Lada Granta, п'ятнадцятий рік, три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять доларів, Nissan Primera, третій рік, три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, Samant L X, сьомий рік, три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять доларів, Daewoo Lanos, третій рік, три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять, Chevrolet Aveo, сьомий рік, три тисячі двісті дев'яносто дев'ять, Mercedes S двісті двадцять, три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Volkswagen Passat, восьмий рік, шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять, Nissan Versa, дев'ятнадцятий рік, сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Renault Laguna, одинадцятий рік, шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять, Peugeot дві тисячі вісім, дев'ятнадцятий рік, одинадцять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять, Opel Meriva, п'ятий рік, чотири тисячі сто дев'яносто дев'ять, Peugeot три тисячі вісім, одинадцятого року, вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Volkswagen Caddy, чотирнадцятий рік, одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Лада Priora, сьомий рік, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять доларів, Daewoo Matiz, дванадцятий рік, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, Volkswagen Passat дев'яносто четвертого року, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять, ЗАЗ Славута, п'ятий рік, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, Ford Fiesta, дванадцятий рік, п'ять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять, Hyundai Getz, дев'ятий рік, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ЗАЗ Lanos, восьмий рік, три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А якщо вас зацікавив якийсь з наших автомобілів, переходьте в наш телеграм-канал за посиланням в шапці профілю або залишайте плюс під цим відео, та наш менеджер зв'яжеться з вами вже сьогодні.